Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, здавалося б, що може бути більш прозорим, ніж сенс цієї притчі? Христос звертається до юдеїв і нагадує, скільки разів були до них послані пророки, які застерігали, нагадували про те, що вони у спільноті Старого Завіту не самі від себе, що їх послав Господар, і Він чекає плодів із виноградника, в якому вони працюють. І справді, вся притча попереджає про прихід самого Сина, Сина Божого, Сина Господаря, який іде для того, щоб закликати віддати належне Господареві, вшанувати Творця, як йому належить. І що ж він дістає? Знущання, переслідування і, зрештою, розп'яття. І здавалося б, що ми належимо якраз до тих, кого пізніше, після того, як так недбало поставилися ті старі, те перше покоління виноградарів до слуг і сина господаревих, вони будуть винищені і закличуться нові робітники. І ми, християни, є тими новими робітниками. Але спробуємо поглянути на цю саму притчу під трішки іншим кутом зору. Хіба і ми всі не є недбалими робітниками? Хіба виноградник, церква, дана нам усім, християнам, уже 2000 років тому, не стала для нас полем негідного виконання своїх обов'язків? І працюючи там, ми забуваємо про те, хто нас туди послав. Перед церквою завжди постає саме ця проблема. Проблема бачити її дійсного господаря, того господаря-виноградника, який може загубитися за внутрішніми взаєминами, розколами і конфліктами, заробітчанством, марновірством, обрядовірством і багато-багато чим, що ми вносимо в церкву, щоб на цьому зупинити свій зір і не бачити головного – Бога. Бо церква створена для Нього.
для Його вшанування і водночас для нас, для того, щоб ми знайшли свій стосунок до Нього. Постійно нагадує нам про це Господь. І все Євангеліє є великим нагадуванням про це. І апостоли, і їхні наступники, побожні люди всіх часів, святителі, преподобні, праведники, ідуть у світ, як ті слуги Господаря, щоб нагадати: схаменіться, живіть, як належить, пам'ятайте про свою відповідальність перед Творцем. І чим їм на це відповідали? Скільки не лише у ті старозавітні часи, але і у нові часи, навіть від нібито побожних людей було знущань, глуму. У Кракові згадують єпископа Станіслава, одного з найбільш шанованих у Польщі святих, але його вбив християнський володар. А скільки було знущань над священниками за часів теж ніби православних володарів Петра І, Катерини II, скільки глуму виніс сповідник віри Амвросій Мацієвич, і все це діялося в церкві від імені тих людей, які декларували свою належність до неї. Але знов-таки це в минулому. Давайте поглянемо на наш власний досвід присутності у церкві, у світі, бо зрештою весь світ для нас є також виноградник Господній, місце, створене Творцем неба і землі, для того, щоб ми у ньому перебували, служили йому, працювали для нього, реалізували свої таланти, дані нам Богом. Наскільки чесно ми це робимо? І хіба не є кожен наш гріх знущанням над посланими Господарем слугами, над самим Сином Божим, главою церкви, який приходить до нас знов і знов в особі кожного, хто потребує нас, кожного, з ким ми зустрічаємося? Чи не буває так, що ми в пориві самоствердження підіймаємо на кпини людину, яка хоче нам добра, підкреслюємо свою зневагу до неї, виявляємо неуважність, ворожість? І саме тоді ми стаємо одними із персонажів притчі, які відкидають руку допомоги, яка подається їм для їхнього спасіння Господарем через своїх слуг і через свого Сина.
Притча вчить нас бути мудрими і відповідальними. Пам'ятати, що світ не замикається в тих чотирьох стінах чи у краях обрію, які ми можемо бачити. Він неосяжний для нашого зору. І в цьому світі є Бог. Ми можемо його не помічати, можемо ігнорувати його, можемо проголошувати себе агностиками, атеїстами, ким завгодно. А він тим не менше лишається і знов і знов намагається нас напутити. Посилає до нас своє Слово, Сина, який промовляє до нас через Євангеліє. Покайтеся, наверніться, згадайте про мене, віддайте належне мені, бо ви працюєте на моїй землі, у винограднику, з якого я повинен мати свою частку. І саме це і є для нас підказкою у нашому майбутньому житті. Пам'ятати, якими багатоманітними є форми звернення до нас Творця, і вчитися бачити у кожній людині. Навіть людині, яка для нас здається неприємною, ворожою, самого Христа. Бо саме так Він вчитиме апостолів, Він являтиметься не обов'язково у славі царя. І так Він прийде колись у своєму другому пришесті. Він приходить як зневажуваний, хворий, в'язень, той, кого ми, звичайно, обминаємо своєю увагою, і перевіряє, чи готові ми, працівники в його винограднику, віддати йому в особі нашого ближнього належну шану. Амінь. Слава Ісусу Христу!